Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо топ десять найперспективніших та найприбутковіших ніш для товарного бізнесу в Україні. Ви дізнаєтесь, які ніші зараз користуються найбільшим попитом і куди варто інвестувати. А також отримаєте корисні поради щодо вибору продуктів та ринків для своєї діяльності. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Електроніка та гаджети. Технології постійно розвиваються, і попит на нові електронні пристрої все більше і більше. Смартфони, ноутбуки та аксесуари для них – все це користується великим попитом серед українців. Наприклад, відеореєстратори або ж бездротові навушники. Одяг та взуття. Мода завжди у тренді. До речі, українці купують як брендовий, так і більш дешевий одяг та взуття. А особливо популярними є інтернет-магазини, які пропонують широкий вибір товару. В чому вигода у цій ніші? По-перше, у вас велика кількість потенційних покупців, а також є можливість пропонувати сезонні колекції. Наприклад, взуття, зимові куртки або ж літні сукні. Косметика та догляд за собою. Люди, а особливо дівчата, завжди дбають про свій зовнішній вигляд. І натуральна косметика та засоби для догляду за шкірою, обличчям, волоссям завжди будуть у тренді. Ця ніша вигідна через високий рівень маржинальності та постійний попит. Наприклад, органічні креми для обличчя, масла для волосся, натуральні шампуні та засоби для макіяжу. Дитячі товари. Батьки ніколи не економлять на своїх дітях. Дитячі іграшки, аксесуари, меблі, одяг. Ця ніша стабільно прибуткова через постійне оновлення асортименту та високий рівень лояльності клієнтів. Наприклад, конструктори, дитячі ліжечка, одяг для новонароджених або ж розвиваючі іграшки. Спортивні товари, адже здоровий спосіб життя стає все більш і більш популярним. Спортивний одяг, взуття, вело- та електросамокати, спортивні годинники, одяг для йоги та фітнесу, товари для дому та саду. Адже українці, як ніхто, люблять облаштовувати свої домівки та доглядати за садом і городом. Сюди відносяться меблі, декор, інструменти для саду, садові меблі, газонокосилки, тримери, продукти харчування. А особливо зростає ніша екологічних та органічних продуктів, адже люди все більше цікавляться здоровою, якісною їжею без добавок. Сюди відносяться органічні овочі та фрукти, безглютенова випічка, екологічні чаї, мед і так далі. Автотовари. Автомобілі є у багатьох українців, тож вони потребують постійного обслуговування. Автозапчастини, аксесуари для автомобілів, засоби для догляду, джі пі ес-навігатори, засоби для миття автомобілів і так далі. Товари для тварин. Погодьтесь, домашні улюбленці стали вже членами родини. Тож корм, іграшки для тварин, аксесуари – все це стало дуже затребуваним. Наприклад, сухий корм для котів, іграшки для собак, одяг для маленьких собак, лежанки для тварин і так далі. Ремесла та хобі. Людям все більше хочеться розслабитись, зняти напругу і просто знайти час для хобі та творчості. Тому матеріал для рукоділля, комплекти та набори для творчості мають високий попит. Наприклад, набори для вишивки, фарби та пензлі для малювання, матеріали для виготовлення біжутерії і так далі.
А коли ви визначились з нішою, то наступний крок – це створення власного сайту, на якому будуть розміщені ваші товари. І зробити ви його можете самостійно за допомогою конструктору сайтів LP-mobi. Там вже є готові шаблони, які створені за правильною структурою, яка продає. Ви обираєте один із готових шаблонів, вставляєте свої фото, текст і вуаля, ваш лендінг готов. До речі, в LP-mobi у вас є безкоштовний тариф на перший лендінг. Посилання буде в дописі. Ну а це були десять найприбутковіших товарних ніш в Україні. Сподіваємось, ця інформація допоможе вам знайти свою нішу та успішно розвивати свій бізнес. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про товарний бізнес та підприємництво в Україні. Залишайте коментарі під відео, ставте вогники, ставте лайки. Це дасть нам розуміння, що ми це робимо все недаремно. Ну а з вами була команда LP-mobi. На все добре!